Неймовірні кліпси. Стан чудовий. Стан нових, маркування нема. Проте, швидше за все, заднік у них трошки не такі, як у звичайних прикрас. Скоріше за все, вони належать якомусь дизайнеру, але якому я не знайшла. Чудові, просто чудові на вигляд. Маленькі кристалики. Спробую постукати. Важко сказати, чи це скло, чи це... Все-таки здається, що це скло. Ось такі. Чудесні. І хочу звернути увагу вашу на ось цю деталь. Бачите, тут є затемнення. Скоріше за все, це патіна була. Можна спробувати вичистити. Але в очі не кидається.